Вітаю, любі друзі! В цьому короткому відео хочу поділитися одною практикою, яка народилася вчора спонтанно і вважаю, що може бути корисна для широкого загалу. Це практика отримання ресурсу через руну Вуньо. Як, можливо, ви знаєте, руна Вуньо пов'язана з здійсненням бажань і з подарунками від Всесвіту, які добрий Всесвіт присилає людині, яка перебуває в стані дитини, готової отримувати ці подарунки. Тобто дитина, яка не має жодних сумнівів в тому, що все найкраще навколо влаштовано і створене спеціально для неї. Що той останній шматочок тортика, останній шматочок тістечка, він саме для неї був там залишений. Що найкраще місце, яке існує в просторі, спеціально було створене для неї, для цієї дитини, для цієї людини. Для кращого розуміння стану руни Вуньо спробуйте згадати вашого знайомого кота, який завжди знаходить для себе найкраще місце з усіх можливих, який не має жодних сумнівів, що він центр Всесвіту і що весь великий Всесвіт працює на нього, що найм'якіше, найзатишніше місце спеціально для нього. Тобто вам треба увійти в цей стан внутрішнього кота або внутрішньої дитини, якщо вам її легше згадати, уявити. Ота частина наша егоцентрична, внутрішня, яка вважає себе головною, що насправді є правдою, просто ми собі дорослі, ну, рідко дозволяємо це визнавати, а насправді то я і є центром свого власного всесвіту. Відповідно, все навколо, все, що існує, воно створене для того, щоб слугувати мені, щоб живити мене, щоб підтримувати мене і робити моє життя щасливим. А руна Вуньо – це руна радості, радості, яка приходить просто так, для якої не треба щось спеціальне робити, якось її заслуговувати. Вона просто є, і ти можеш її брати, відчувати і наповнюватися нею, і наповнюватися цими дарунками Всесвіту. Тож, як ми робимо цю практику? Розслабляємося в доступний вам спосіб, дихаємо, уповільнюємо дихання, розслабляємося і уявляємо цей стан внутрішнього кота, який готовий приймати, готовий брати все найкраще, готовий отримувати подарунки, готовий піклуватися про себе в найкращий спосіб. І в цьому стані внутрішнього кота або внутрішньої дитини ми встаємо в повний зріст, там, де вам зручно, І уявляємо перед своїм зором руну Вуньо. Вона виглядає, ви знаєте, як така пряма лінія, і зверху такий трикутничок, який загортається сам в себе. І оцей е, трикутничок, ця пряма лінія з трикутничком, це як ваша рука, як ваша котяча лапка або дитяча ручка. Ваша робоча рука, права чи ліва, не має значення, та, якою ви берете зазвичай в своєму житті те, що вам треба. Ви стаєте в повний зріст, заплющуєте очі для того, щоб не відволікатися, щоб перебувати, залишатися в цьому благосному стані внутрішнього кота, який готовий отримувати максимально корисного, максимально приємного, максимально радісного з того, що є назовні. І уявляєте, що назовні вас увесь цей великий безмежний всесвіт, який обертається навколо вас насправді, і який повний, сповнений будь-якими ресурсами. У Всесвіті великому є все. Це очевидний факт. <clears throat> Є все, що треба, все, що не треба, є. Тобто буквально все, що ми хотіли би мати, взяти, отримати, воно існує теоретично у великому Всесвіті. І от в цій практиці, в цьому стані руню ви стоїте, і весь великий Всесвіт знаходиться розташований навколо вас, оточує вас, сповнений оціми всіма ресурсами. І ви заплющеними очима в цьому стані відчуваєте цей великий Всесвіт навколо себе. І з цього стану ви піднімаєте свою руку і отак рухом руки загрібаєте те, що вам треба. Ну, тобто такий рух долонькою робите, коли ми щось беремо і е, підгрібаємо до себе. Отак взяли, підгрібли і до себе. І складаємо всередину себе, в центр свого енергетичного тіла, в свій внутрішній центр, де у вас він знаходиться, можливо, він у вас локаційно розташований в іншому місці. В мене це зона сонячного сплетіння, можливо, у вас також, можливо, у вас якесь трішки інше місце, може в голові. Ви знаєте, де ваш центр, і туди ми складаємо. Тобто Ми можемо це брати е, конкретно, уявляючи, що ми беремо, да? Але краще я пропоную брати з наміром: я беру ті подарунки, які мені приготував Всесвіт. Я беру ті ресурси, які для мене приготував Всесвіт. Я беру ті подаруночки, я беру ту радість, яку для мене приготував Всесвіт. Я беру те найкраще, те корисне, те цінне, те приємне, що для мене приготував великий Всесвіт саме зараз. Найкоротше формулювання: я беру подарунки, які мені приготував Всесвіт прямо зараз. І ви так загрібаєте долонькою і складаєте в себе. Ще раз загрібаєте, складаєте в себе і відчуваєте. Відчуваєте, як воно потрапило, як воно наповнює вас із середини. Наповнює ваше тіло, наповнює ваше життя, наповнює ваш особистий простір радостю, ресурсами, благословіннями, дарунками Всесвіту. Бажаю вам отримати ті подарунки, які вам потрібні, і дозволяти собі якнайчастіше використовувати цю можливість. Входіть в стан свого внутрішнього кота, вставайте, заплющуйте очі, розслабляйтеся, відчувайте великий Всесвіт навколо себе, а потім беріть і складайте, беріть і складайте. На щастя, на радість, на щасливе, наповнене ресурсами ваше життя. Хай буде так і так вже є.